Мы были дома після первого прилету, повыпадали окна в подъезде, и я хотела позаметать. Я стояла возле двери, поэтому это меня и спасло. Муж с мамой остались в зале. Потом второй прилет, третий, и все. Я вылазила через двери, двери погнула, все завалило, и через соседей вылазили нас пожарники, лестницей вытаскивали.
Сьогодні вночі ворог завдав масованого ракетного удару по Новобаварському району міста Харкова. Безпосередньо влучання були зафіксовані в житлову інфраструктуру, в приватні підприємства. У нас ракета влучила в п'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнувала під'їзд цього будинку з третього по п'ятий поверхи.
Найбільш відповідальний момент все ж таки вночі, коли ми сподівалися, що ми, можливо, ще живих вилучимо. І, до речі, ми вилучили, ми тут рятували 5 людей. Їх з того боку по автодрабинам спускали, по нашим, по пожежним, спускали через кровлю. Ну, зараз все менше шансів, що хтось під завалом ще живий, але всі заходи необхідні вживаються. Ми в найкоротший термін піднімемо плити, які обрушилися, і перепровіримо щодо наявності можливих живих людей під обрушеними конструкціями.
Ударів було 5, більшість з них серед житлової забудови. По цій локації, зокрема, було декілька ракетних ударів в одній місцевості. На місці під час повторних ударів вже знаходилися і оперативні служби, і ДСНС, і поліція, які надавали медичну допомогу і приїхали на місце. Фактично це тактика подвійних ударів і придушення спротиву, морально-психологічний вплив на місцевих мешканців з боку ворога.